І тишина. Ранок у сосновому бору. Дивіться, який знайшов я полянку. Скільки грибів. Це перший раз так я знайшов. І сьогодні, і в неділю. От, дивіться. Це два. Отут два. Це ще не все. І ще тут, похоже, що два. Одного я бачу. А тут щось може бути. І такі є. І тут щось може бути. Бачите? Сім штук. Вісім. Можна сказати, на одному місці. Слава Богу. Може, ще десь є. Подивимось. Отут я знайшов польського. От корінець залишився. Думаю, собі така думка прийшла. Як є польські, то може є і білі. І пройшов пару кроків вперед. Є. Слава Богу.